Усім привіт на нашому каналі. Хочу сьогодні поділитися з вами рецептом бастурми із свинини. Значить, що ми робимо? Дві доби тому я замаринувала, як замаринувала? Засипала сіллю філе свинини, розрізала його ось так на дві частинки повздовж, і воно у мене солилося. Солилося воно дві доби, як я вже сказала, в холодильничку. Ось так витягнуло сіль, витягнула кров, просолила м'яско і вийшло воно у нас ось таке. Дивіться, як гарно висолилося, яке воно пружне, тверденьке. Зараз ми його витягаємо це із солі. Витягаємо із солі і вимочуємо три години у водичці. Після цього змішаємо спеції. Покажу, як саме і які я змішую. Обмастимо м'ясо, підвісимо його, і воно буде у нас обсушуватись, в'ялитися. І таке буде у нас в'ялене м'яско бастурма. Ну що ж, беремо наше м'яско, вже вимочилося. Я його обсушила паперовими рушничками. Можете якимось чистим, звичайним рушничком, якщо немає паперового. Пронизуємо ниточку, щоб було як підвісити. Ось так. Ось таким чином. Ось таку масу збила для того, щоб намазати зараз нашу бастурму майбутню. Тут я змішала дві головки часничку, невеликих головки, одну столову ложку паприки, одну чайну ложку копченої паприки, столову ложку коріандру, десь дві-три столових ложки приправи до м'яса. Можете обрати будь-яку, ми любимо приправу від Мрія, тому використовую її. Зараз будемо намазувати. Так, беремо наше м'ясо. І ось так дуже добре намазувати силіконовою лопаточкою. Доцінько, тихенько. Ну, ось, можете бачити. Е, дивіться, водички багато не наливайте, тому що е, маса, щоб не була дуже рідка. Ось. Я трішечки переляла, тому в мене Чуть-чуть така рідковата, але гарно намазується. І ось так обмазуємо наші шматочки м'яса. Ось така краса у нас виходить. Зараз трішки поправлю, вже підщеплю, та й де є проблиски ще м'яска, я ще промастю намазочкою. І підчіплюємо так десь на дві недільки, днів десять-чотирнадцять днів. Побачимо, що у нас вийде. Результат покажу.